Давайте розберемося, пане Валентине, навіщо це Путін запропонував запровадити Україні фактично зовнішнє управління, що може насправді стояти за заявою про те, що в Україні потрібно вести тимчасове управління під егідою ООН для проведення виборів, да? І чи може це насправді свідчити про якісь нові плани Кремля щодо українського питання?
Ні, це продовження реалізації тієї ж самої стратегії, яка чітко артикульована і спрямована на демонтаж і ліквідацію української державності. Просто інший інструментарій намагається використати. Тобто, затягує переговорний процес, демонструє свою неготовність, небажання спілкуватися і укладати угоди з легальними і легітимними органами державної влади в Україні, обрані українським народом. Ну, продовження цієї абсолютно недорікуватої риторики про те, що нібито є якісь розбіжності між українським народом і українською владою, що нібито тут український народ, всі чекають цих от незрозумілих орків, і тільки от українська влада така погана, вона от не хоче. Ну, але це все є рафінованою маячнею і, в принципі, такі самі вимоги, в принципі, можна висунути і до Росії. Ми не визнали результати виборів в Росії, наприклад.
Що?
Ну, тобто, нехай росіяни також проведуть вибори, зрештою, якісь демократичні, нехай допустять опозиційні сили до виборів в Російській Федерації, нехай забезпечать конкурентні умови для виборів, ну, рівний доступ для засобів масової інформації на виборах. Тоді, можливо, в Росії сформуються якісь органи державної влади, з якими ми готові вести переговори і домовлятися. Ну, можна посунутися і далі. Тобто ми можемо взагалі не визнати результати врегулювання двох чеченських війн, наприклад, в Росії. Нехай Росія проведе референдум в Татарстані, наприклад. Чи хочуть мешканці Татарстану лишатися в складі Російської Федерації, чи хочуть мешканці Чечні, наприклад, лишатися в складі Російської Федерації. Ну і можна продовжити, до нескінченності перелік таких вимог, які, насправді просто...
Але по факту треба розуміти, що цією заявою Путін фактично виходить із будь-якого переговорного процесу, який намагається організувати Сполучені Штати Америки, перш за все.
Ні, Путін намагається підштовхнути Сполучені Штати Америки для того, щоб Сполучені Штати Америки використали наявний у них інструментарій для того, щоб змусити Україну провести вибори, для того, щоб змусити Україну позбутися нинішньої влади, ну, для того, щоб змусити українську владу, від Засад Конституції української, на яких ми стоїмо зараз. Ну, для того, щоб Сполучені Штати Америки змусили українську державу піти на поступки Російській Федерації. Ну, от вони так це роблять. Тобто, ну, просто що <clears throat> насправді так не буде. Як він собі це нафантазував.
Пане Валентине, на щастя, в Білому домі не названий, правда, чиновник, але агентство Reuters сказало про те, що управління в Україні визначається і Конституцією, і народом країни. Дуже сподіваємось, що це є офіційною позицією Вашингтона, тому що, ну, більше інших заяв і реакцій на путінські оці вислови їх немає. Чи варто їх очікувати, як вам видається, чи обмежимось тим, що є?
Слухайте, ну реально, я навіть себе почуваю незручно, коментуючи чергову маячню від цього кремлівського, я не знаю, воєнного злочинця. Ну, тобто, я впевнений, що чимало світових лідерів почували б себе ще більш ніяково, ніж я, ну, коментуючи цю всю маячню. І, зрештою, я не знаю, хто цим радник, да, президента України чи керівника Офісу президента Литвин сьогодні прокоментував це. Що Путін забув, мабуть, за розкладом вжити якісь пігулки і тому продукує чергову порцію марень. Ну, тобто, що не
Пане Валентине, ну в такому випадку давайте поговоримо тоді про нову угоду, яка опрацьована, і сьогодні пані Свириденко у Верховній Раді підтвердила, що вона вже є в Україні, і очевидно, що наші фахівці її опрацьовують. Сьогодні дуже багато критики можна було в різних дописах почитати з приводу цієї угоди, і що вона фактично про якусь колонізацію України, і що ми будемо платити за всю ту зброю, яку нам надала ще попередня адміністрація Байдена. Чи не зарано ми робимо якісь висновки про ту угоду, яку ще український народ в очі не бачив?
Ну, я би хотів деталізувати, хто ми. Ну, хто? Прихильники Петра Олексійовича Порошенка?
Ну, не тільки сьогодні, ну, можна було у всіх соціальних мережах.
Ну, Гончаренко, який бігають з двома руками, у нього постійно зайняті руки, бо він постійно себе з двох рук за ним знімає. Знімає по-македонськи, так, якщо використовувати стару термінологію. Ну, тобто справа полягає в тому, що як можна коментувати те, ну, тексту чого ти не бачив. Ну, мені здається, що якби це вичерпний коментар, який можна дати. Якщо ми говорили про попередні варіанти, які артикулювалися, то там чітко українська сторона відстоює певні принципові позиції. Ну, зокрема, не визнає якихось боргів, ну, які там були раніше, ну, не визнає якогось там привілейованого ну, цього статусу, ну, Сполучених Штатів Америки. Якщо ми говоримо просто про економічну співпрацю, про готовність Сполучених Штатів Америки інвестувати певні гроші і інвестиції в розробку корисних копалин чи там реалізацію інфраструктурних проєктів, ну так закономірно, що Сполучені Штати Америки повинні мати від того якийсь зиск, ну, повинні мати якийсь вплив на процес схвалення, хоча б якихось управлінських рішень.
Я взагалі не бачу в цьому, ну, ніяких проблем. Це штучно надумана, якби, ну, ситуація. У мене не забрали корисних копалин, бо у мене їх не було. І нема. Ну, тобто, да, вони відповідно до Конституції належать народу України, себто і мені, як громадянину України.
Народу.
Але це право реалізується шляхом того, що я впливаю на процес формування тих представницьких органів, які визначають, як ці надра експлуатуються, і збирають ренту, а ця рента потрапляє в державний бюджет, а вже з державного бюджету використовується на вирішення загальнонаціональних проблем. Тобто, коли хтось розказує про те, що ми не маємо нічого від тих корисних копалин, це неправда. Ну, бо доходи, рентні платежі потрапляють до державного бюджету. І з державного бюджету фінансується освіта, охорона здоров'я, охорона правопорядку і багато чого іншого. Тому я якби оцю всю, ну, я не знаю, це примітивна просто риторика, я не знаю, на кого вона розрахована. Реально дуже смішно. Тобто, але я повторюся, що всі ці закиди, вони спрямовані на те, щоб погіршити, можливо, ускладнити, ну, взаємні стосунки між Сполученими Штатами Америки і Україною. При тому, що в нашому випадку це критично важливо. Тобто можна там спекулювати з приводу того, наскільки важливо, ну і чи можемо ми взагалі без цього обійтися? Ну, мабуть, можемо. Але треба розуміти, що краще з підтримкою Сполучених Штатів Америки, ніж без підтримки Сполучених Штатів Америки.
Важливий момент у цій історії, що президент запевнив, що ця угода буде проходити ратифікацію парламенту. І, ну, власне, що рішення, очевидно, буде за народними депутатами.
Ну так, бо вони є уповноваженим представницьким органом, вони обрані українським суспільством, ну, відповідно до закону України про міжнародні угоди, ну, знову ж таки, колись схваленим Верховною Радою України, підписаним президентом України, який є чинний в Україні. Ну так, буде проходити ратифікацію в Сполучених Штатах Америки, буде проходити ратифікацію в Україні. Ну, якщо там будуть якісь застереження, побоювання, ну, то можна буде їх висловити. Але я повторюся, що я вже чув таку риторику про те, що після того, як ведуть ринок землі, все нашу землю захоплять, вивезуть кудись підступні ізраїльтяні,
Про земельну реформу, так, було дуже багато таких.
що вже ізраїльський кнесет вже виділив 500 трильярдів рублей, чи я не знаю, шекелі, чи що там вони виділили для того, щоб у цих бідних українців позбавити землі. Ну, тому я впевнений, що і ця угода не уникне цієї долі. Навколо неї також будуть породжуватися різноманітні, ну, спекуляції і, ну, з двома цілями. Ціль номер один – це, як я вже казав, зовнішня політична.
Щоб ускладнити і затьмарити якось стосунки між Україною та США, раз. І другий момент для того, щоб дискредитувати, ну, українську владу і вороже налаштувати щодо неї ну, український народ. Для чого? Ну, для того, щоб деякі такі от політичні спекулянти, яких я деякі вже згадав, ну, просто на цьому ґрунті невдоволення думають, що вони там повернуться. Ні, не повернуться, бо всі пам'ятають прекрасно, як вони урядували. Як за їхнього панування все належало народу.
Ви кажете про відносини україно-американські. Сьогодні The Telegraph написав про те, що Трамп, схоже, починає усвідомлювати, що Кремль пошив його в дурні. Зокрема, там журналіст підбиває підсумки двох раундів перемовин, які відбувалися у Саудівській Аравії. То, власне, як політтехнологічно зараз ви взагалі оцінюєте оцю перемовну ситуацію? Чи є розуміння у Вашингтоні, що там нема з ким домовлятися, що домовлятися з Російською Федерацією – це фактично геть ні про що? Які сценарії можуть бути далі? Чи буде ще один раунд, за вашими думками? Чи, можливо, Трамп піде на більше озброєння України і більше посилення наших позицій?
Ну, у Трампа одна єдина була методологічна помилка. Він пішов шляхом найменшого супротиву. Ну, він вирішив, що він зможе спонукати Україну до поступок, і цими поступками буде, в свою чергу, торгуватися з Путіним для того, щоб і Путін пішов на якісь поступки, для того, щоб Трамп міг вдягнути на себе цей вінець миротворців. Ну, а виявилося, що воно так не працює. Ну, що з одного боку Путін не готовий йти на поступки, його максималістичні позиції не змінилися. І другий момент, що виявилося, що Сполучені Штати Америки насправді не можуть змусити Україну прийняти будь-який сценарій завершення війни і, ну, піти на поступки аж до самоліквідації, тільки щоб порадити і потішити Путіна. Ну, плюс ми побачили реакцію Європейського Союзу, який також чітко дав зрозуміти, що Європейський Союз пов'язує свою безпеку з безпекою України і розглядає Україну як важливий ланцюг своєї власної безпеки. Тому так само не готові потурати будь-яким зазіханням Путіну тільки для того, щоб Трамп там собі поставив якусь позначку, що він завершив війну. Потім ми побачили позицію Китаю, який також висловився достатньо, скажімо так, недвозначно з приводу того, що не готові самоусуватися із процесу мирних переговорів з приводу завершення цієї війни. Ну, все, а Трамп зараз опинився в ситуації, коли, ну, що робити далі.
Ну, опції є лише, ну, окей, там дві. Тобто або тиснути на Україну, ну це вже не спрацює. Чому? Тому що треба, по-перше, тиснути на американців, бо у американського суспільства виявилося також своє бачення. Ну і соціологія показує, що американці підтримують Україну, їх просто ігнорувати соціологічні дані в Сполучених Штатах Америки, ігнорувати політичні позиції своїх опонентів, а подекуди і своїх однопартійців. Ну, от якось не дуже може вийти. Да? Тобто це амбіційний план, але може не спрацювати. Ну, далі позиція Європи, як я казав, позиція Китаю. Тобто треба вже, грубо кажучи, не тільки Україну схиляти до якогось, ну, поступок, треба схилити до поступок, ну, і прийняття такого сценарію величезну кількість суб'єктів. Ну, або треба схиляти Путіна, ну, для того, щоб він там почав щось робити. Ну, поки що Трамп не дозрів до того, що єдиною мовою, яку розуміє Росія, яку розуміє Путін, це примус. Да? І це про що постійно говорить президент України Зеленський. Мир через примус. Ну, все інше, вони зупиняються там, де їх зупиняють. Все, інших варіантів просто не існує. Ну, а цей Трамп, я думаю, розуміє, що це потягне за собою, знову ж таки, ну, затягування. Да? Тобто це потягне, ну, витрачання ресурсів.
Ну так, він робив таку заяву, що Путін затягує війну.
Ну, затягує війну, безумовно. Ну, але проблема полягає, ну, а що робити Трампу? Трамп просто трохи переоцінив свій вплив на світ, ну, свій вплив на Путіна, він переоцінив трохи свою здатність домовлятися, якщо інакше сказати. Ну, він думав, що він зараз ногами двері відкриє, да, і каже, ви там Європа робила, не зробила, Байден робив, не зробив. Зараз прийде Трамп і все зробить двох з Маском і Венсом, втрьох. Ну, а воно виявилося, що іноді проблеми бувають настільки складні, що вони не вирішуються не тільки через те, що комусь бракує, ну, якихось там, я не знаю, навичок чи бажання. Є просто ще об'єктивні параметри, грубо кажучи, ситуації. Тому я не знаю, як довго і яким шляхом далі буде рухатися Трамп. Ну, максимум, що він найгірший сценарій, він може сказати, ну окей, я тоді взагалі вмиваю руки, ніби я забираюся з цього.
От.
Ну окей, ну забрався і забрався, і що далі? Ну він же не може просто забратися, тому що питання все одно далі, питання санкцій залишається, ну питання, я не знаю, тієї підтримки, які надані вже, ну питання Росії, Китаю залишиться для Трампа. Тобто це не та історія, що просто можна зробити вигляд, що все, більше цього не відбувається, і я заплющив очі, знаєте, я вже в доміку, мене більше не чіпайте. Так не буде, тому йому доведеться все одно шукати якісь механізми, як змусити, ну, Росію все-таки сісти за стіл переговорів з метою досягнення реально миру, справедливого, довготривалого миру, а не досягнення російських інтересів навіть шляхом знищення України. Ви чули чергові заяви Путіна, да? Що ми там знищимо, доб'ємо там і по інше там породження його хворих фантазій.
Доб'єм, так.
Ну, вперед, тобто, в принципі, хто ж...
А я ще буквально про санкції, пане Валентине, хочу вас запитати, тому що ви згадали, Путін наполягає на тому, що його і до СВІФТу підключили, і низку інших санкцій з нього зняли. У Трампа кажуть, що в принципі вони можуть розглянути такий варіант, але так видається, що досить стала і така стабільна позиція у Європи, які кажуть, що ми на це не підемо, допоки повністю Путін не виведе свої війська з України, і більше того, навіть додатковий санкційний якийсь пакет готують. Наскільки тут можуть ще більше тріснути відносини американсько-європейські, і на тлі цього також, і ну нам тут треба бути впевненими, звісно, в тому, що європейці не зійдуть з цього шляху.
Ні, так просто питання, що для Сполучених Штатів важливіше? Примарне налагодження стосунків з Путіним, ну, чи збереження, ну, партнерства трансатлантичного з європейцями? Ну, я думаю, що відповідь є очевидною. Тому що і Сполучені Штати Америки, і Європа зацікавлені в тому, щоб зберегти все-таки, ну, плідні, взаємовигідні взаємини, починаючи від економіки, там, я не знаю, культури, закінчуючи оборони. Ну, тобто і далі, ну що, тобто зараз Трамп буде, ну, що, нагибати всю Європу, да, їм розказувати, чи знімати санкції, чи не знімати. Ну, так він не є суб'єктом, ну, він не директор Всесвіту, про що мова йдеться. Тому і ще один нюанс, також, щоб ми не забігали наперед, да, і також тут не драматизували. Ну, наразі нічого не виказує, що американці готові знімати санкції. Ну, тобто, бо Трамп прекрасно розуміє, що санкції – це є інструментом і елементом тиску на Росію.
Окрім заяв, тих, що є.
Він готовий, він показує, що я готовий знімати ті санкції, які я можу. Я готовий говорити зі своїми партнерами, щоб і вони знімали санкції, які вони можуть, але це може статися лише тоді, коли я побачу з вашого боку готовність рухатися в якомусь напрямку. Ну, на сьогоднішній день росіяни такої готовності не демонструють. Ну, тобто вони її декларують, але не демонструють. Тобто нічого в тому напрямку не роблять. Але якщо вони почнуть реально робити, ну, то тоді так, є дійсно певні ризики того, що, ну, там, певні кроки назустріч будуть робитися, грубо кажучи, росіянами. Ну, це так працює, тобто тут нічого такого нема. Але я схильний думати, що в осяжному майбутньому, ну, ми не побачимо від росіян чогось подібного. Ну, тому що от те, що вони відкинули безумовне припинення вогню, це очевидно. Ну, тому що воно безумовне, вони почали висувати вимоги. Якщо вони починають висувати вимоги, це означає, що вони пересувають передумови. Ну, так передумову і Україна може висувати тоді. Плюс ми вже бачили те, що з вами, здається, в розмові навіть прогнозували, ну, що росіяни будуть постійно зривати ну, це припинення вогню і постійно намагатися перекласти відповідальність на Україну. І вже сьогодні бачимо, да, вони вже роблять такі, ну, спроби, ну, плюс заяви кремлівські, ну, про те, що ми там залишаємо за собою право. Ну, так у вас це право.
А ми залишаємо за собою право на санкції свої?
І ми залишаємо за собою право, і я думаю, що от мій колега Тарас Завгородній з цього приводу також правильно написав, що Трамп трохи переоцінив цей от вплив на Україну. Ну, що Україна забезпечила функціонування судноплавства в акваторії Чорного моря завдяки морським дронам СБУ, морським малюкам, а не завдяки домовленостям.
Ми погнали їхній флот.
Так? І якраз успішні дронові санкції від
Зник у нас зв'язок. Ми продовжуємо наш ефір. Дякуємо нашому гостю. З нами був на зв'язку Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо йому за розмову.